Зірки в колективі і що з ними робити? Почнемо з поганого. Часто зірки піднімаються досить високо в себе в голові і починають вимагати вищі права, як будь-який інший працівник колективу, будь-який інший член команди. Це погано, тому що якщо ти підеш їм на зустріч або закриєш очі на певні речі, статус твій понизиться в групі як керівника, це раз. Два, люди будуть від тебе йти або просто не закріплюватись, просто через те, що в твоїй групі немає чіткої рівності. Комусь можна запізнитися на нараду, а комусь не можна. Хтось може проспати, забути, провтикати клієнта, тому що він ж показує результат, а комусь ні, до когось жорстка історія. Ну, не допускай цього, тому що добром це не кінчиться. Якщо ти на початковому етапі не помітиш перехилення в сторону одного чи двох працівників зі сторони системи, це закінчиться в кращому випадку звільненням цих людей, в гіршому випадку звільненням всього колективу, тому що люди просто-напросто в тобі зневіряться як лідері. Запам'ятай, керівник, лідер групи – це гарант правил, і ти не тільки повинен відповідати за багато речей, ти повинен ще тримати в системі атмосферу довіри, відповідальності і підтримки. І не давати преференцій, неважливо кому і неважливо за що. Всі повинні бути в твоїх очах рівні, і ти не повинен відставати від своїх же встановлених правил. Подумай на рахунок цього. Все дуже просто. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.